Доброго вечора, друзі! п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третій рік. Уже, друзі, майже, майже шістнадцять тридцять. Уже мені пора кормити курочок. Сонце світить дуже ясне, трохи хмарок, друзі, але дуже-дуже жарко. Прям дуже жарко. Я сьогодні, кстати, була на четвертому мікрорайоні, продавала яйця. Дуже добра торговля була. Потім там ще привезли рибу з нашого, нашої річечки Інгулець. Я прикупила кілограм карасиків. Ось, бачите, вже й пожарила. Вони такі ось невеличкі. Це я одненьку пожарила ціленьку, а то порізала на шматочки. Тільки одна рибинка була з ікрою, а то, то всі такі. Ото. Ну, така, п'ятдесят гривень за кілограм. Вони мені за п'ятдесят гривень віддали оце кіло триста, чотири таких великих карасика. Потім купила ще хлібчика в А Т Б, зайшла, отой соціальний по п'ять десять, там чотириста грам він, три буханочки купила, вспіла купити, бо його дуже швидко розбирають, його привозять десь у одинадцята дня і буквально за час все його вимітають. Там є і чорний, і білий хлібчик, ото такий. Так, і, друзі, що будемо кормити, навірно, курочок, і давно ми з вами не збирали яєчка, покажу вам, скільки зараз. Так, це я собачкам понасипала, це воно рибку чистила та кицьки котові барону, бачите, висипала в тарілочку, це серединки з рибки, він таке полюбляє, це собачкам каша з желудочками. Все, тут в мене ось, бачите, розсада достою є, це баклажани, воно, тут на проращуванні в мене огірочки стоять. Е, зараз, зараз, друзі, покажу, що там в мене в городі. Полуничка, друзі, дуже цвіте, дуже прям квітне, прям гляньте, гляньте, яка красавиця, дуже добрий сорт, це купчиха. Зараз всі вусики обриваю. Учора, друзі, півдня лазила на карачках, оце прибирала в клубніки повністю усе, всі, всю травиночку я з корішками стараюся виривати, щоб вона далі не розросталася. І вуса пруті, пруті, вони прям на дріжджах ростуть. Оце я їх відриваю зараз, бо вони не нужні. Ось буквально учора, друзі, гляньте, вже, вже опять, опять цей вус. Вони дуже нужні будуть потім, вона відплодоносить. У мене вже дуже багато заказів на, е, ну, на, на оцю, щоб полуничку. Дуже буду її вирощувати, багато буду саджанців повирощую та буду продавати. Вже закази є. Потім, може, може ще будуть закази, подивлюся. Ну, вона, бачите, квітне добре, добре вже зав'язалася, дуже багато плодів, я вам вже показувала в неї, бачите, ось такі, отакі інтересні ось плоди є, такі обичні, ну вона, ні, бачите, вона така гарненька. І дуже-дуже вона добра і ароматна. Ось, бачите, і тут буду. Міра, тікай, тікай, Мірушка, тікай. Бачите, висипала ось у Перець цю рибу чистила та висипала у перчик луску. Бачите, Аміра ходить її збирає чомусь, що, що воно їй, воно їй нужне. Так, коротше говоря, отак, отак. Е, питали мене про цю жовту трояндочку. Друзі, все, вже прийнялось, вже, вже банки я не закриваю, вже все, все, бачите, все. Все добре, слава Богу. З попитки номер чотири е, ці саджанці попринімалися. Верні, цей сорт троянди. Всі мені казали, що вони не вирощуються отаково черенками, але, ну, бачите, із четвертої спроби все вийшло. Як, як щось хочеш зробити, як щось до чогось є такий от тяга, скажімо так, прямо, то воно все вирощується. Так, це в мене тут е, трохи цибульки і трохи редисочки довириваю та буду тут щось ще досаджувати. А це я, друзі, огірки поставила на пророщування, це вже посадила у стаканчики, це в мене заказ на продаж. Буду, от тільки вони повилазять, перші оце листики будуть, і вже я буду їх продавати. Таково. Ось, бачите, кропчик вже такий величенький. Ще, звісно, на продаж рано рвати. І салат ще трохи зарано, бачите, він, він величенький, вроді би, ну, пучечки будуть маленькі, ще хай, ще хай підросте. У нас дуже дорогий кропчик, такі манасенькі пучечки по двадцять гривень, по п'ятнадцять гривень, ну, хто як продає. Так, а ось дивіться, це грядочка, де я не закривала огірочки, але вони, вони пізніше, чим отам з другого кінчика. Там усі посходили вже давно. А тут тільки, ну, тільки почали, бо у нас вже ночі теплі, тринадцять-дванадцять градусів тепла, днем вообще ось жаріще, я вже згоріла, стояла на базарі. Тут вже ось, бачите, теж почали, почали вони, бачите, всходити, але дуже-дуже забита земля після оцих великих дощів, що були кожен день у нас ото тоді. І я їх поливаю і зранку, і ввечері, друзі. Ось, бачите, це я заливаю, заливаю, заливаю постійно. Томатики, хочу показати вам томати. Мене питають, які, як, як томати виглядять на третій день. Оце, друзі, отаково в мене томати, ті, що я вам показувала, що я садила під сонцезатіняючою сіткою. Оце в мене, бачите, така хатинка, хто не бачив, друзі, бачите, ось, кому інтересно, пролистайте мої відео на моєму каналі. Там я показувала, як я будувала оцю хатинку, і з чого, коли і як. І показувала їй відео, як я висаджувала томати. Бачите, отакими оце мій найулюбленіший спосіб. Я різними способами висаджувала, але це мій самий-самий найулюбленіший. І оце отак вони виглядають на третій день. Я казала і спочатку, що коли я висадила томати, перший полив іде через чотирнадцять днів, тобто через дві неділі.
Мені казали, що томати пропадуть. Друзі, нічого не пропаде. Звісно, днем дуже жарко. Вони можуть трохи, ось подивіться, трохи опустити листики. Але за, за вечір, за ніч вони підіймаються і стоять як стовпчики. Бачите, ось вершочки вже, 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 вже пішли м, виростати далі. Тобто вони вже попринімалися. Оці чотирнадцять днів без поливу треба видержати. Це дуже добре для е, коріння томатів. Чому я не поливаю чотирнадцять днів, дві неділі? Тому що за цей період у томатів корінці тянуться донизу, вони витягуються для того, щоб витягувати влагу із землі. І коли, не дай Бог, я не зможу полити вовремя, або, ну, мало ли що, буде зас-, дуже засушливе літо, але, але іще куча всяких факторів впливає на це. І том, у томатів буде дуже длинний корінь, і він зможе знайти влагу для себе. А як томати кожен день ото бризкати, бризь, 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 і корінці будуть тільки поверху йти. І тоді це дуже-дуже недобре для томатів. І ось дивіться, коли пройде чотирнадцять днів, я свої томати буду мульчирувати. Я обов'язково мульчирую завжди. Буду мульчирувати у цьому році листям з лісу. Я ще весною збирала його, в мене в мішках стоять, дожидаються. Але ті роки я мульчирувала і соломою, і обичною травою, і сіном, і травою, що прям тільки-тільки скосила, мульчирувала. Все воно, все дуже класно. Всі оці інгредієнти, скажімо так, це все, все нормально, це все класно. Це все підходить. Але в мене є листя у цьому році, в цьому році буду я листя мульчирувати. І на чотирнадцятий день або на п'ятнадцятий подивлюся, як буде із дощами, бо там, ну, на щось на слідучій неділі трохи дощиків передають, подивимося. Треба буде обов'язково один раз обробити томати, ем, профілактику зробити від фітофтори. Це я роблю кожен рік, дуже багато років підряд, і мої томати ніколи не боліють. Обов'язково підписуйтесь і подивіться це слідуче відео, коли я буду вам показувати, чим я буду обробляти і як я буду обробляти. Для того, щоб один раз обробити хімікатом, це на начальній стадії, а потім ми вже будемо обробляти тільки натуральними. Самі натуральні препарати ніколи не будуть допомагати. Ніколи. Тим більше після такої дощової весни Нічого не допоможе, ніяка там сироватка, ніякі йоди, ніяке оце. Спочатку треба обробити добрим, добрим препаратом, хімікатом. Я вам обов'язково покажу і розкажу, як, коли і чим я буду обробляти. Я так роблю кожен, кожен рік і дуже багато років. А потім вже буду обробляти і марганцовочкою, і содою. Ну, це вже чисто йде для профілактики. Це коли вже вони почнуть квітнути, це вже коли у них почнуться зав'язувати плоди. Тоді, звісно, ніяких хімікатів не може бути речі, бо це томати, вони, ну, вони це, це, це наша вітамінка, скажімо так, дуже добра. Отака во, друзі. Бачите, полуничка поливається. Хочу показати, ось бачите, напор у нас води не дуже. Це я вже десь, десь часа два оцей малесенький кусочок поливаю, і він ніяк не, не зальється, бо ну, дуже у нас поганий напор води. А тим більше ось ще трохи і всі люди поприходять з роботи, сьогодні понеділок, повключають теж воду, звісно, і він буде ще менше. Ну, я думаю, що я вспію і цей кусочок залити, і там на тій сторінці в мене ще кусочок. Я буду сьогодні поливати одну тільки полуничку, все. Огірочки я буду поливати із відеречка. У мене там в відрах стоїть вода, вона тепленька, і для огірочків воно в самий раз. Бо на дворі дуже жарко, дуже парко, і щоб нічого з ними не случилося, не приболіли вони, там нічого з ними не произошло, я буду поливати теплесенькою водичкою. Отакову, бачите, а тут, друзі, тут рядочок, тут прям вони всі просто ідеально, ідеально взійшли. Так, отакий от часничок, друзі, у цьому році в нашій області, по крайній мірі, часничок ну, у, у всіх отакий трохи жовтуватий. Хоча я його і обробляла, я показувала там на своєму каналі, подивіться, полистайте відео, але він, бачите, ну, во-первых, перепади температури були дуже такі сильні, дуже дощова весна була, дуже у нас багато зараз викидів таких, що вони не нужні в атмосферу, і все воно, звісно, осідає, все воно, все воно це, оце воно все і показує своє. Ну, цибулька, цибулька в мене класна. У сусідки дивилась, трохи чогось теж вона жовтіє. Сьогодні я торгувала, і жіночка рядом зі мною торгувала зелень, каже, в мене вся жовта цибуля, не знаю чого. Ну, кажу, я не знаю, в мене зелена цибуля, то, то такого, бачите, в мене, цибулька от в мене гарна, слава Богу, хоч, хоч з цибулькою все добре. Так, і тут в мене ось, бачите, кусочок огірочків, тут е, теж тільки почали сходити. Оцей парничок я зараз приберу вже, все, вже жарко, вже тепло, вже, вже ці парнички не треба.
Отаково. Так, це мої ранні томатики, що я висаджувала, бачите. Все, теж, теж ось вони, бачите, ростуть, вони вже, вже укорінилися добре, вони хоч і на вид, вони, бачите, вони невеличкі на вид, але вони вже укорінилися, вони вже все добре, вже підуть у рост, вже, вже можна поливати їх, вже можна обробляти і будуть, будуть, вони будуть. Такого. І, кстати, друзі, скоро-скоро, ось буквально десь у четвер, скоріше за все, якщо не буде дощу, буду обробляти виноград. Теж обов'язково дивіться, треба, треба обов'язково обробляти. У мене він вроді, ну, я не можу сказати, сказати, що він чимось больний, щось з ним не так, але профілактику треба обов'язково зробити. Але ні, друзі, ось гляньте, вже ось красні оці, красні ось пиптики попоявлялися на листячку. Це, це вже, друзі, це вже не добре. Будемо обробляти. Це начальна стадія, вона, друга обробка, це саме головна, це перед цвітінням. Бачите, ось які в мене ось квіточки на винограду. Це сама головна обробка буде. Я вам покажу, чим я обробляю. Один раз оброблю і все, і буде все добре з виноградиком. Так, смородинка чиста до сих пор. Ось, о, бачите, хто казав, що поганий препарат. Ось, о, гляньте, яка чистесенька. І ягоди чисті, і листячка чисті, все-все чистесеньке, все добре, все прям смородинка вообще ідеальна. Так, і тут я ось, бачите, томатиків понасаджувала. А це в мене осталося, парничок я вже відкрила. Тут у мене воно і перчик, і гіркий, і солодкий. Він, правда, ось, ось зараз покажу вам, друзі, ось він невеличкий, але я його вже буду висаджувати. Він вже, ну, не буду я його вже тут вирощувати. Тут в мене трохи осталось томатиків, це я хочу, це я вже оставила собі. Це я е, продавати вже не буду. Це вже це для себе я оставила, порозтикую, там воно поприбираю трохи. Ось, бачите, поприбираю отут е, цю редиску і тут понасаджую. Це тут у мене будуть низькорослі, там воно я вже вила взяла, копаю, е, зроблю теж траншейки та посадю, там в мене високорослих ще трохи є томатики. В общем, буду, буду все, все висаджувати, друзі. І капусточку зараз я вам покажу. Так, а абрикоску. Абрикоску просять мене показувати в кожному відео. Ось, о, отака у мене абрикоса в цьому році. Подивіться, чим я обробила. Полистайте відео на моєму каналі. Ось обліплена абрикосами. У мене прям вона ідеальна. Я свою абрикосу спасла. Я дуже довольна. Ану, гляньте, гляньте, скільки плодів. Прям вона Вона воно вся, вся у абрикосах, бачите, вся, вся, вся абрикоса в мене в абрикосах, бачите? Добра абрикоска. І тут, друзі, я вчора повиривала усю травичку у полунички, пообривала вусики. Бачите, тут в мене по одному кущику я порозсаджувала, а там трохи загущено, ну то я вже по осені буду трохи там щось, щось хімічити. Ну, це, це я висаджувала, друзі, вже приморозки були оцей край. Але вона, бачите, як прийнялась добре, вже, вже тут пов'язалася, бачите, пов'язалася полуничка. Це в мене така велика полуниця, це не, не той сорт, що з того краю. Це в мене, в мене дуже багато всяких, бачите, сортів. Воно, бачите, вона позав'язувалась. І ще квітне, квітне, квітне. А тут в мене ось капусточка, це я повисаджувала пізню, але ще не вся вона, ще буду висаджувати. Воно вона така невеличка. А це ось рання вже, бачите, яка величенька. Ось, бачите, вже, вже воно круте качанчик. Ой, добре, ой, добре, друзі. Добре. Так, що це? А, це якась, якась букашка, не не та. Друзі, поки, слава Богу, ніякої гадості немає. Ні білокрилки, ні тлі. Ну, в общем, я оце кожен день, друзі, дивлюся, бо це така білокрилка, така зараза, що вона дуже погано виводиться. Так, а це оце в мене е, червоноголова, ось капусточка рання. Ну, вона така ще манюпусінька. Бачите, і ще в мене ось трохи осталося висадити. Ну, це не сьогодні. Сьогодні вже, вже я дуже багато всього поробила. Мені трошки, трошки не до цього, друзі. А ось, друзі, бачите, понасипала курочкам. Усі курочки живі, здорові, все з ними добре. Ось, понасипала їм кукурузку, пшеничку цільну, пшеничку е, биту і насіннячко. Оце, оце таке я їм вечором даю. Це зерно. Одне зерно, більше нічого не додаю на вечір. Ну і там, бачите, в мене дуже, ой, там сонечко відсвічує. Е, тут я кидаю їм травичку, ось, о. Бачите, тут у них багато травички воно лежить. Е, тут вже і сохне вона, вони, ну як курі, вони багато і топчуть, бачите. Отако, є в них і їсти, що, і ось, і водичка. І воно в одній мисочці, ось з другого краю відерочку. В общем, ось, бачите, вони. Вони хто, хто голодний, хто не голодний. О, ото, ото такі діла, друзі. Зараз підемо, подивимося, скільки там яєчок. У сарай. В сараї ще, друзі, до сих пор оце я цю теплу підстилку не прибрала, бо, ну, бо, бо немає коли, друзі. Так, дивіться, ось.
Ось. Ось. Оно. Оно. Бачите, і позаривали. Так, ось. О, і тут, ну тут, бачите, тут курочка воно несеться, воно яєчечка там теж є. Так, тепер тут на, на другому етажу. Так, воно яєчко. Ось о, яєчки. Ось о, так. І ось о в них, бачите, тут така ничка. Тут на третьому етажу в мене солома, тюк соломи, а вони там трохи воно було, ось, о, бачите. І вони оце отам теж ховаються і несуться, бачите? Отак, бачите, воно теж там скільки, чотири. Чотири, по-моєму. О, бачите, вже знеслася. Моя умница, моя девочка. Ай, спасибо тебе, моя курочка. Молодец. Молодец. Так, і ще воно там, о, друзі. Да, да, оце, бачите, оце вони, оце вони тут несуться везде. Бачите, ціла куча яєчок. Зібрала я тут, о, друзі, сорок три яєчка, нечаянно одне, друзі, придавила, впустила просто все придавила. І зараз ще подивлюся, бо вилітали курочки на своє любиме місце. А, да, є, є, і ще три. Друзі, сьогодні рекорд. Сьогодні саме найбільше яєчок були по сорок, були по сорок одному, а це сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість. сорок шість яєчок. Бачите, ось є й отакі, є отакі, є й отакі поменшенькі, але всі дуже з добрими жовточками. Оце такі яєчечки я продаю. Отакі, бачите, по п'ятдесят гривень, по сорок п'ять гривень. Ну і ці, ці більшенькі, от більшенькі по п'ятдесят гривень, а отакі меншенькі по сорок п'ять гривень. Мене дуже добре їх беруть. Люди вже знають мене. Отакого, друзі. Друзі, дуже вам велике дякую за ваші приємні слова у коментарях. Дуже дякую за перегляди, дуже дякую за лайки. Дуже-дуже всім дякую, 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 дякую. І дуже давайте подякуємо, будемо дякувати завжди-завжди нашим дорогим українським захисникам та захисницям за те, що вони боронять нашу рідну країну, нашу неньку, нашу, нашу, нашу матір, скажімо так, бо вона це, це наша країна, це наша, це наша душа, якою ми живемо, без якої ми не зможемо, напевно, по крайній мірі, я так рахую. Дуже низький уклін вам, наші дорогі хлопчики та дівчатка, наші дорогі захисники та захисниці. Дякую вам велике за те, що в моєму рідному місті Кривому Розі все тихо, спокійно, все добре. Дякую, велике вам дякую, низький вам уклін за це. Слава Україні, друзі!
Усім теплого, ясного сонечка, усім мирного неба, усім всього самого-самого найкращого.